Сьогодні, сімнадцятого березня, студенти та випускники Тернопільського національного технічного університету завітали на виставку вакансій «День кар'єри дві тисячі шістнадцять».
Питання працевлаштування я дуже чітко розумію сам для себе. І знаю, з чим стикаються сучасні студенти по випуску. Поки є ще трохи часу, поки студенти не, не обтяжені сім'єю, там, відповідальністю додатковою в вигляді дітей там, і так далі, треба знаходити контакти по підприємствам, треба знайомитися з роботодавцями, розуміти їхню психологію, їхню логіку їхніх дій. Знайти для себе, обов'язково знайти для себе роботу, яка би подобалася. Бо робота, яка вам подобається, робота, яка вам підходить, яка приносить вам задоволення, вона буде давати більше результатів. І це щастя.
Я вважаю е, доцільним брати на роботу, тому що студент на п'ятому курсі – це вже людина, яка вже трошки знає, але ще не так добре вміє. І от я би е, сказав студентам більш доцільно на п'ятому курсі переводитися на індивідуальний графік і йти набиратися практичних навиків роботи.
Я вважаю, що ці заходи є дуже доцільними, тому що вони допомагають студентам, випускникам, в основному магістрам і спеціалістам нашого університету, знайти себе в житті, оскільки ринок праці є досить таким розгалуженим і динамічним.
Це досить хороший спосіб студентам знайти початкову роботу, оприділитися з кар'єрою, знайти роботу за спеціальністю. Такі заходи вони допомагають значно простіше це, це зробити, а не шукати в інтернетах чи по газетах, чи бігати по різним фірмам і пробувати самим дізнаватися. Це все просто збирається в одному місці, що дає змогу оприділитися зразу на місці, куди можна, ну, куди хочеться йти, а ну, і що якому студенту більше підходить, якому факультету.